Сьогодні тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, шоста година п'ятдесят вісім хвилин, неділя. Продовжую кожен ранок робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад, класний приклад моїм діткам, а покидькам, які, яких підсилюють ці незаконно збудовані новобудови, показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо вони із-за своєї жадібності, із-за своєї продажності, із-за своєї корумпованості втратили свідомість з реальністю і допомагають олігархічним кланам перетворюватися з мільйонерів в мільярдери. Зараз іде дощ, але він мені не завадить робити те, що я маю робити на своїй землі, у себе в дворі, там, де я народився і виріс. п'ятдесят дев'ять. Слизько. Ну нічого.
Проблеми і покидьки простих людей, чесних і порядних, перетворюють в ще кращих і ще, ще сильніших. А всі ті злодюжки з поганими звичками, які звикли все своє життя брехати, зраджувати і жити за рахунок інших, хай отримують те, на що заслуговують в усіх сферах своєї життєдіяльності, корумпованої і нікчемної.